Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Цього разу ми послухаємо, що нам хоче сказати аркан Імператор. Я імператор. Не просто символ влади, а її втілення. Суть порядку, фундамент стабільності, непорушна скеля серед мінливих хвиль буття. Погляньте на мене уважно. Чи бачите ви лише пишні шати та золоті прикраси? Тоді ви помиляєтеся, бо це лише зовнішня оболонка сили, що дремле всередині. Справжня моя влада не в блиску металу, а в непохитній волі, у здатності формувати світ навколо себе згідно з власним задумом. Я той, хто встановлює межі, визначає правила гри. Без мене панував би хаос, безладдя поглинуло б усе живе. Я архітектор реальності, що зводить міцні стіни закону та справедливості, захищаючи слабких від свавілля сильних, направляючи енергію в конструктивне русло. Моя влада – це не самоціль, а інструмент для творення, для забезпечення гармонії та процвітання. Згадайте перші дні світотворення. Коли первісний хаос вирував, не маючи ні форми, ні напрямку, саме тоді постала потреба впорядкування. З безодні невизначеності виникла структура, ієрархія, чіткість. Це був мій прояв, народження принципу організації, здатності дати кожній речі своє місце, визначити її функцію. Погляньте на світ навколо. Хіба не бачите ви моїх відбитків усюди? У величних гірських хребтах, що непорушно стоять на варті землі. У чіткому ритмі пір року, що слідують один за одним у незмінному порядку. У складній побудові суспільства, де кожен елемент виконує свою важливу роль. У кожному домі, де є міцні стіни та надійний дах. У кожному законі, що захищає права та свободи. У всьому, що має форму, структуру та призначення, живе мій дух. Мій скіпетр – символ моєї влади, але не лише як сили примусу, а як інструменту управління. Орлиний погляд на його вершині символізує далекоглядність, здатність бачити перспективу, приймати мудрі рішення, що служать довгостроковим інтересам. Куля в моїй лівій руці – це символ цілісності, завершеності, володіння ситуацією. Я тримаю світ у своїх руках, не стискаючи його жорстокістю, а оберігаючи з відповідальністю. Червоний колір моїх шат символізує енергію, силу волі, пристрасть до дії. Золото – мудрість, авторитет, непохитну цілісність моїх принципів. Мій трон, висічений з каменю, уособлює стабільність, непорушність моїх основ. За моєю спиною суворі гірські вершини, нагадування про необхідність долати труднощі, про силу, що народжується у випробуваннях. Я не терплю слабкості та нерішучості. Хаос – мій головний ворог, бо він руйнує порядок, сіє сум'яття та призводить до страждань. Я вимагаю дисципліни, відповідальності та поваги до встановлених правил.
Моя справедливість може здатися суворою, але вона завжди спрямована на благо цілого, на забезпечення загальної гармонії. Іноді необхідно прийняти жорстке рішення заради майбутнього, пожертвувати малим заради великого. Але не подумайте, що моя влада – це лише про примус та обмеження. Істинний імператор – це також мудрий правитель, справедливий суддя, дбаливий батько для свого народу. Я розумію, що справжня сила полягає не лише у здатності наказувати, а й у здатності надихати, вести за собою власним прикладом. Я ціную вірність, відданість та працьовитість. Я заохочую розвиток, підтримую ініціативу, якщо вона спрямована на благо суспільства. Я втілення чоловічого начала, принципу активності, раціональності та структури. Я той, хто дає форму безформному, визначає напрямок невизначеному, вносить ясність у хаос. Моя енергія – це енергія дії, спрямованої на досягнення конкретних цілей. Я мислю стратегічно, планую наперед, зважую кожен крок. Однак навіть найміцніша структура може стати жорсткою та негнучкою, якщо не буде здатною до адаптації. Істинний імператор розуміє необхідність еволюції, але еволюції керованої, спрямованої на зміцнення існуючого порядку, а не на його руйнування. Зміни повинні бути обдуманими, поступовими, такими, що зберігають стабільність та передбачуваність. Моя присутність у розкладі Таро часто вказує на необхідність взяти ситуацію під контроль, проявити лідерські якості, прийняти відповідальне рішення. Це може означати потребу в встановленні чітких меж, у визначенні правил, у наведенні порядку в справах. Іноді це вказує на вплив авторитетної чоловічої фігури – батька, чоловіка, керівника, чия воля відіграє важливу роль у ситуації. Але будьте обережні, бо влада може спокушати. Імператор, що втратив зв'язок із своїми істинними цінностями, може перетворитися на тирана, жорстокого та самозакоханого. Його порядок стане задушливою кліткою, його правила – безглуздими обмеженнями. Така перекручена енергія імператора призводить до деспотизму, придушення ініціативи та до застою. Тому справжній імператор завжди пам'ятає про відповідальність, що лежить на його плечах. Він розуміє, що його влада – це не право панувати, а обов'язок служити. Служити справедливості, порядку та добробуту тих, хто перебуває під його захистом. Він мудрий, справедливий та співчутливий, хоча його зовнішність може здаватися суворою. Я принцип організації, що пронизує весь всесвіт. Від руху планет по своїх орбітах до будови атомів, від законів фізики до соціальних інститутів. Скрізь діє моя енергія, енергія впорядкування та структури. Без цього принципу все б розпалося на безформні уламки.
Тож, коли ви бачите мене, згадайте про важливість порядку у вашому власному житті, про необхідність встановлювати цілі, планувати свої дії, брати на себе відповідальність за свій вибір. Згадайте про силу волі, про здатність формувати свою реальність, керуючись власними принципами. Пам'ятайте, що кожен з вас у певному сенсі є імператором свого власного життя. Ви маєте владу над своїми думками, своїми діями, своїми рішеннями. Ви здатні створювати свій власний порядок, будувати свою власну структуру, визначати свої власні правила. Ви маєте силу втілювати свої задуми в життя. Але не забувайте про мудрість та відповідальність, що повинні супроводжувати будь-яку владу, навіть владу над самим собою. Будьте справедливі до себе та до інших, керуйтеся розумом та принципами. Будуйте міцні основи для свого життя, щоб воно стало стабільним, гармонійним та плідним. Я імператор, я порядок, я структура, я влада, спрямована на творення. Пам'ятайте про це, і ви знайдете силу впорядкувати свій власний світ. Дякую за перегляд мого відео. Звертайтесь за персональним розкладом, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, переглядайте інші мої відео.